Жертва інформаційної війни на Кіровоградщині в Новоукраїнці жінка з дитиною стала жертвами російської пропаганди. Знявшись у сюжеті для телеканалу сто дванадцять Україна і розповівши про свої проблеми, жінка й не підозрювала, що російські колеги можуть вкрасти відео і використати в своїх цілях.
Ставши героїною сюжету для центрального українського телеканалу, пані Наталя сподівалась, що це допоможе вирішити їй проблеми із телефонним терором банків-кредиторів. Та нещодавно місцеві жителі відвернулись від неї і почали називати її сепаратисткою.
Від мене почали відвертатися просто люди, не спілкуватися за мною. Хоча мені, ну хоча б хоч хтось пояснив, на якій підставі. Я ж то знаю, що я давала інтерв'ю сто дванадцятому каналу.
На зборах дружини матерів учасників АТО Наталя Нетюхайло почула відповідь. Її разом з сином показали по російському ен те ве в програмі «Центральне телевидение».
І мені оце на весь зал каже, ти би лучше не виступала по русскому телевидению. Ну, мене це ошарашило вообще. І потім я почала оце ж людей питати, ну люди добрі, ну чого про мене ходить така молва, я нічого не знаю.
Переглядаючи російську інтерпретацію історії родини Нетюхайло, пані Наталя дається диву. дев'яносто відсотків тексту – цілковита брехня.
Год назад у Богдана обнаружили рак позвоночника.
Операция сложная и дорогостоящая.
Ну все, взять, поставити дитині такий діагноз. Використовувати для цього мого лікаря, де лікар ставив мій діагноз. Чого ніхто не об'явив із них, що це йде про руські банки. Вони ж мене давлять. Причому же тут Україна?
Тепер жінка переймається, аби цей випадок не вплинув на службу чоловіка.
Я переживаю, щоб ще не, в нього в армії там якісь неприємності не почалися. Ну от хай на заставі там прийде якийсь начальник і визве його, скаже: Паша, а ну розкажи, будь ласка, на якій підставі ти тут воюєш, захищаєш Україну, а твоя жінка виступає по руському телебаченню і це меле проти України. Ні, за Україну я буду боротися, з ру-, з русським отим всім ідіотизмом треба боротися.
Жінка тримає образу на російських журналістів з двох причин. Вона не давала дозволу на показ свого обличчя по ен те ве і, відповідно, цілковите викривлення фактів.
Єлена Солодовник, я звертаюсь до вас через передачу, так як ви мою сім'ю попоплюжили, о, я вибачати цього не собираюся. За те, що ви поставили такий діагноз, Бог вам суддя, но использовать і використовувати мою сім'ю на- е, для русского телевидения проти війни з Україною я цього не дозволю.
Я їй пробачати цього не собираюсь, а якщо то Бог її накаже.
Зараз жінка готується до судових позовів проти телеканалу автора неправдивого сюжету. Єдиний син Богдан підтримує маму і разом з нею готовий боротись за чисту репутацію родини. Сергій Михайлін, Олександр Катеруша. День за днем.